Що ж, всім привіт, ви на каналі Let's Play Resident Evil. Let's Play Resident Evil, я повернувся і зараз я буду. Я не знаю, чи пройду, але буду грати у Granny три. Починаю. Слендеріна! Я забув Слендеріну відробити. Ай. Там яка хоч складність, там вже easy. Там вже easy. Там вже easy. Треба перевірити. Там вже easy. Та, тут easy, зря виходив. Я просто на нормалі не пройду. Я от прийшов би на нормалі Granny два, бо вона легкіша. Але для мене вона найприкольніша і найлегкіша. Мені Granny два найбільше всіх подобається. Granny два більше всіх подобається. А, то я думаю, тут на контрол присідати, тут на, тут на S. У мене клавіатура суто англійська розкладку має. Ну, як то говорить, закордонська. Бо я таку в Україні навіть не видів в ніяких магазинах. Заказав, то і все. А то прийшла, а то закордонська виявляється. Так, я буду тако дурити. Я буду чекати, поки він зазвенить. Так, зараз. Все. Ще бабця прийде з дідусем. Суть зараз мало би прийти бабця з дідусем. Але я щось тупанув і я не пішов в шафу. Я тупив. Добре. Чекаю. І я, яка вона тут повільна, я просто в шоці, вона ще й глуха тут, скоріше всього. Діду прибіг. А дідусь? Та добре, хай мене жере. Дубінці по, дубінкою по голові. Я зараз храмати буду. Я й забув, що тут храмання йде. Коротше, всю херня. Головне, щоб я зараз нормально. Ну, один день не просрав. А, тут уже. Ой, чим. Тобто, які там, якщо третій, четвертий день, воно скривається дуже швидко. Туман. Все прикольно, туман додали, все додали, але згладжування добре не додали. Просто видно, яке згладжування. Згладжування чуть хреновеньке. Не сказати, що прям все погано, але все одно.
Що краще було згладжування якесь таке більш краще, бо то. Бо то, бо то, бо то тут таке собі згладжування. Я пам'ятаю, у мене колись такий прям старий ноутбук був, що навіть Грені першу не тянув. Я став низьке розширення вісімсот на шістсот. І все, дідо. І о. Лише їм би Слендеріна пропала. Було б все охеренно. А, ще б рогатку знайти. І в діда дробовик свиснути. Було б ще прикольно. А такого обходу не буде. Ну, що нікуди нічого нема? Я таки навіть не повірю. Кстати, тут, надіюсь, працює. Weapon key! Моя рогатка. Людина може пошвидкіше побігти. А, треба йти ще ще на вулицю. Ну то капець. Нічого, ще я вийду. Хитрим. Чуть-чуть хитро. Що чуть-чуть я зараз хитрю. Тут, тут же є мішка. Хрін мені. Хрінушки, хрінушки мені. Оп. Ще я просто заберусь на третій поверх, чи тако. Ай, тако не получится. Так, так. Тут на пробіл викинуто теж непривично дуже. Тут мене ніякі хрени не дістане. Бажано мішку знайти від Слендеріни сії. Ой, я тільки зараз про неї згадав. Вона хоч щось не появляється. Походу не прийшов ще до той момент. Нічого тут стрибати не можна. Ну то шкода трохи. Так я тут по шумлю трохи. Тут нічого, як я зрозумів, нема. Якби біг, то я би біг би. Який тут є? Поїзд можна. Саме краще би біг це би через двері. Най- найлегше, що було би. Було б найлегше. Страшно трохи. Ну, життєво. Ну, жити можна. Тут на що? Ага, треба чого. О, все. Я ж уже на вулиці, я забув.
А що, більше нічого нема? Що не блистить? Що блистить? Так, мені... О, камінчик. Мені бажано зараз би діда сюди прикликати. І бажано цілитись суто в голову. Так, що тут щось є? Треньки. Ну, при... Я про тебе і забув. Так, що зараз мала би, по суті, прибігти бабка. Може... Може зробити отак. Оп. Треба з якої сторони вона прийде? Прям інтересує дуже. Якщо вона мудра, якщо вона мудра, вона піде туди. Ходи сюди. Ходи сюди. Дочекатися бабки лишень. <gasps> Слендеріна. Так, а де бабка, де бабуся, де бабусечка? Є патрони? Є. До побачення. Так, бажано зараз на третій поверх заховати рогатку. Всякий випадок. І піти не з дробаш. А ні, треба піти в підвал сховати, точно. Треба набрати зараз камінчиків і піти взяти цей. Ну, з підвалу забирати. Зараз я візьму дробаш. Всякий випадок. Візьму оце, кину от сюди. А дробашом буду користуватися. Як я так десь тако здохну, дробаш пропаде, а. А то тосі лише. Геніально. Лише би патронів побільше. Було б ще прикольненько. А де патрони? Де, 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 де? Що, більше нема патронів? Та де я одним патроном вируб? Ні, можна двоїх вирубити. Я забув, можна двоїх вирубити. Я забув, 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 забув. О! Я так зроблю. Нелогічно, а...
Я навіть не знаю, що робити. Просто не знаю, що робити. Так би і з дробашом ходити. Бо вони вже десь очунулись, скоріше всього. Куди би тебе тебе дробашик скинути? Треба дивитися, де тут той сарайчик. О, я зараз доб... О, зараз. А де на дах? На дах не хочу. Хочу так. Якщо дробаш пропаде, це дуже поганий знак буде. Дві хвилини вже, скоріше всього, прийшло. Так? Походу, що так. Це я беру. Надіюсь, там щось є інтересне. Надіюсь. Е, так, де тут оце во? Так, би зараз собі б голову буде не розбити. Тварь. О, ні. Там вже нікого нема. От сволота. Сволоч. Він сволоч. Ну що той дуру, у мене камінчиків нема. Треба так суто рубанути діда. Суто його. Що я, в принципі, зараз і зроблю. Бо дід мене пристрелить. А бабка ні. Хитрожопий план. Блін, що тут та тварь. Тварюка, тварюка, тварюка. Суто би дідуся рубанути. Все. І в нього, ну, просто, щоб він. Або ще краще рубанути повністю. Шкода, що зараз опитування не зможу зробити. Та й ніхто так скоро не відповість, як я хочу. Бабуся. Дідуся. І пішла в сраку. Пішла в сраку. Пішла в сраку. Пішла нафіг. Пішла нафіг. Я дебіл, я дебіл, я дебіл, я дебіл, я дебіл, дебіл, дебіл. Я його навіть не рубанув. Чи я його рубанув повністю? Чи я його просто так? Чи так? Квіточки я його рубанув. Ну, на всякий випадок візьму два камінчика. Я озброєний. Я небезпечний.
Та куди берися? Що тут стрибати не можна? Ну, тварь. Просто тварь. Треба набрати камінців. Дробаш, то що... <coughs> Та, дробовик тут. Так, тут кидаються, во. Там хоч щось є? Є всі два патрони. Якби просрав, блін, вже б... Я його би сто разів би ще простілив. Я рухаю тут просто жопа, я не годен. Мені здається, це просто неможливо. Мені так здається. Може, це і неправда. Так похоже, якби на екстремі. М, ще й тут та тварь. Де мішка? Я требую мішку. Потребую мішку. Мішку Фредді я потребую. Так. Є сірники, є планка. Планка потрібніша. На цілих два проценти. Він же не забрав дробовик. Не забрав. Значить, ще не остання тварь. Він ще не остання тварь. Планка, якби потрібна, треба подивитися, що там мені обіцяють взамін. Так, може там щось є. Я хоч би огляну, я хоч би спам'ятав, пізніше би прийшов. Хоч би спам'ятав. Планка мала би, якщо мені пам'ять не... <coughs> Якщо мені пам'ять не зраджує, планка вроді мала би йти на, би наверх. Гра аж дуже давно. Я коли як двадцять першого року вийшла, так і грав в неї останній раз. І я її навіть не пройшов ні разу. Ніх... Я її навіть ні разу не пройшов. Та тварь! Дурно на тебе патрон просрав. <clears throat> Якого хріна я її не рубанув? Я протестую.
Так. Тепер би дочекатись того ліфта. Я молодець. Чекаю бабусю. Як уже його, то і її рубануть. Вона може тварі з любої сторони піти. Стой, стой. А, то буде видно. Якщо і не насрати на свого діда. Все. То молодець, я молодець. Лишилось знайти нові патрони. І вони не безкінечні, на жаль. <coughs> Де? О, ну тут один патрон, ну окей. Ну а де предмети? Ну що, одна планка чи що? Ну я прям таки не повірю. Що мені тут та планка? О, кокос. Хоч би там щось добре було, а не монетка. Я, ну то піпець. Я серйозно говорю. Де ще можуть бути речі? Треба йти пізніше буде планку застосувати. Там є одна херня. Ну, але то той провід має бути ще. І вроді би гвинтик. Оцю херню закрутити і відкрити. У мене просто-напросто такої херні нема. Де воно? Кстати, ну я не подивився на що там ворона, у мене вже є можливість її. Вибач. Мені то потрібніше було. Ні. Фух. Бабка мене скоро чує приб'є. Я їй все попорту. Кстати, якщо вона зараз возродилась, на червоні очі. І вона шокіше. І в мене тільки один патрон. Хоча би йти ще по ще один, але це дуже небезпечно. Але це небезпечно. Там ще є патрон. А мені перше би когось мучканути. Кого я би мучканув? Люди, ходіть хтось сюди. Я хитрожопий. І на всякий випадок ще камінчика захочу з собою.
Та хтось ідіть сюди. Га? О, пошумів. <coughs> І зараз скрипт її має привести сюди. І тобі добрий день. Все, всю сім'ю мочканув. А зараз треба буде йти планку застосувати. Планка у нас то туди, але перше піду провід. Застосую. Та десь він сюди мав іти, так? Ну, я що говорив. Слендеріна та гребана. Ще лише лишилось знайти гвинтик той. Так, я йду зараз переміщаюся на другий поверх. Як добре, що ця херня тут є. І беру дробовик. Де ж він? О, він тут. І беру один патрон, захвачу з собою. Він десь там мав би бути, так? Так. Один патрон то мало, але і на тому дякую. Ти ви же поїдете зі мною, так? Та він поїде зі мною. Так, тихо! Ой. Капець, ну що сказати. Тоже тут планка, та де тут? Курча пателька була. Треба йти на другий поверх до тих тварів. Ну я ж без дробовика ніяк. Ну зато по дробовик поїду. Так, планка, ти маєш поїхати зі мною. Добре, хай бу... він буде на низу. Ну, головне, я діда боюся. Вона то буде на низу, а діда я не знаю. Тут що у нас? Ні. Хрена. Як я не думаю, що тут Слендеріну? Серйозно. Р. Пішла в сраку. Що тут більше нічого нема? А що тут не можна всі заховати? <coughs> Ну то капець, ну ці заховати не можна. Так, добре, половину запчастин в мене є. Що там в мене є? То є, лишилось знайти болт, все лишилось ставити, і болтик лишилось знайти. І буде мені щастя. І буде мені щастя. Вона де? Вона там. Я буду хит... Я трохи хитріший. Але, звісно ж, людина буде е, хитріша там штучного інтелекту чи просто скрипту. Це, звісно ж, так буде. Люба людина, навіть який ось там один ай к'ю. Ну, я так думаю, це чисто моя думка. Замахала та санти, треба було її геть відробити. Мені бабки з дідом стає. Тому що вона то жах. Ну, бляха. Пішла нафіг. Пішла геть, пішла геть. Діду з дробовиком. Дай мене вже краще хай крокодил жере. Де крокодил? Пішов в сраку. Крокодил, іди нафіг, іди нафіг, іди нафіг. Все одно жере, от зараза. <coughs> Ну, зато в мене зараз буде рогатка. А, стоп. Якщо я позицію смачкану діда бабку, я вже навіть уявляю, де може бути той гвинтик. А, то, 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 то. Блін, а чого я третій, бо чого я третій камінчик не взяв, поки я від них біг? Ні, ну то я дебіл. Тут може бути, але перш треба ломаку, ломака там. Або, або в ящиках, або воно там. Так, все. Блін, я вже чуть ли не нажав, як кесті переключити ножик, щоб швидше бігти. Я так КС багато граю. Скіл не знаю, який в мене, то вже вам оцінювати. Як треба буде, я буду робити відео. Я питання відповіді буду КС робити. А там ви вже оціните скіл. М'ячик попригунчик. А дідо? О, як без діда?
Все. Оп. Та не шуми. Сейф ключ. А де сейф? Так, добре, я йду перше то той зроблю. Де ж ти може бути сейф ключ? Я взагалі, я, якщо чесно, навіть не пам'ятаю. Тут Тедді. Кстати, вона мені теж може дати Слендеріна щось. Взамін. Так що говорю. Коротше, куча в мене тих. Я беру safe key. Де то? Вроде бы в туалеті. То в туалеті хоронить, хоронить сейф. Навіть таке уявити собі не можу. Далі Слендеріна. Не переживай, скоро тебе позбавлюсь. Зараз візьму Тедді, а ти мені щось маєш взамін дати, щоб я втік звідси. А де сейф? Він же десь тут вроде би мав би бути. О, він десь. О. Ура! Думав, що буду виглядати, але прийшов. Отак, скоріше буду називати відео. Може, й по-іншому. Ой, та то не тут. Як немає електрики? А де електрика сиділа? Я що, його не запустив? Що, походу, так і є. Треба генератор запускати, у мене питання? Чи ні? То як, я ж включив генератор, так? Може, його треба ще запустити? Чи як тут? Ну, то я ж, я ж просто говорю, я дебіл. Я тормоз. Тепер би цих би гавриків по дорозі не зустріти. Бо зустріну, закінчиться для мене дуже погано. Ура! Все, лишилося тепер би тих. Може, Слендерінесі пітися позбавити. Ай, хай теж понаблюдає за цією солодкою перемогою. Хто хоче, може Granny три мод установити, там текстур мод, там бабку можна якусь одягнути. Ну, щось таке видів. На телефонах має цариця таких, має цариця таких херню. Goodbye. Попрощаємося. Я би зараз би скріншот був би зробив.
Оп. Оп. Скріншот. І тікаємо. <coughs> Ура, я прийшов, хоча дуже давно цю гру не грав. А де Слендеріна? Алло. Ура, я прийшов. Блін, а чого просто The End? Навіть не подякували за те, що я пограв. Ну, ладно. Добре, всім дякую, хто подивився цей відеоролик, ставте свої пальці вгору, вибачаю, що так довго мене не було. Всім па-па і всім мирного неба.